Друзі, усім привіт! Ви на каналі ЗОЖ терапія. Мене звати Максим Соловйов, я ведучий цього каналу, і сьогодні у нас буде нова рубрика «Відеоогляд». А оглядати ми сьогодні будемо з вами топ-5 шкідливих продуктів для серця та судин. Тому приємного перегляду. Це відео набрало дуже багато переглядів, десь до 2 мільйонів. І я не буду переходити на особистості, я там не буду когось шеймити, да?
A few moments later.
Сахар визиває, іди нахуй, блядь. Я просто буду дивитись це відео і коментувати його. Поїхали!
Здравствуйте, дорогие друзья, с вами сегодня доктор Александр Шишонин, то есть я. И сегодня я вам расскажу про 5 продуктов, неочевидных для многих продуктов, но эти продукты самые такие плохие, вредные.
Ось відос тільки почався, а тут вже йде градація корисних продуктів та шкідливих продуктів. На мою думку, потрібно більш простіше відноситись до їжі і не розділяти їжу так між собою.
Для атеросклероза. То есть это те продукты, от которых зарастают бляшками сосуды, и в итоге происходят инсульты, инфаркты, всякие тромбозы и так далее, и так далее. Они будут расположены, данные продукты, по степени своей вредности. То есть первый рейтинг, первый номер — это
Мені цікаво, як він розподіляв ці продукти по шкідливості, я не знаю, по яким критеріям і так далі.
Это самый вредный. И пятый номер — это наименее вредный из этого списка продуктов. Сразу скажу, что то, что вы сейчас услышите, вызовет у вас шок по списку данных продуктов.
Ну нахер.
Мене може визивати шок тільки те, що я не розумію, по якій градації розподілялись ці там номера від шкідливості і так далі. Подивимось, що далі буде.
Но как есть, так есть, никуда не денешься. Для того, чтобы вы поняли, почему именно эти продукты вошли в этот список, я вам расскажу две вещи по поводу бляшек в сосудах. Почему растут бляшки в сосудах? Значит, очень много было разных прений, мнений и так далее, но большинство все-таки конфликтующих разных сторон, кто-то за одну теорию, почему они образуются, кто-то за другую, кто-то за третью, кто-то за четвертую, но абсолютно все сходятся в одном, что очень большую роль играет воспаление внутри сосудов, то есть воспаление сосудистой стенки. Вот в местах этого воспаления начинает образовываться бляшка. И поэтому, по этому фактору, который абсолютно все исследователи признают, все школы и так дальше, воспаление играет ключевую роль. И по этому факту, соответственно, и подобраны продукты в этом списке. То есть это продукты, которые могут вызвать Либо воспаление за счет того, что в них содержится очень много сахара, потому что всем известно, да, что сахар вызывает воспаление.
Тут взагалі важливо додати, що не один якийсь конкретний продукт може визвати в нашому організмі запалення. Важливо дивитись на взагалі продуктову корзину, яку ви з'їдаєте за цілий день. Загалом, як може виглядати прозапальна дієта? Це велика кількість обробленого м'яса, мінімальна кількість клітковини, велика кількість молочних продуктів з високим складом жиру, продукти, які містять там рафінований цукор, велика кількість там тваринних жирів, трансжирів. Тому, якщо і казати про запалення, то потрібно дивитись не на там 1, 2, 3, 4 продукти, яких ви там можете з'їдати, а взагалі на те, як ви харчуєтесь, на ваші харчові звички і так далі.
Именно воспаление сосудистой стенки, поэтому ведет к тому, что образуется атеросклероз. Не случайно у тех, кто страдает сахарным диабетом, у людей, у них наибольший процент атеросклероза среди всех других пациентов. То есть
Знову ж таки, ми не можемо казати там тільки про 5 продуктів, які можуть бути у вас в раціоні, і за цього там у вас є атеросклероз, да, там. І ні, потрібно дивитись на взагалі спосіб життя людини.
отличается, да, в популяции диабетиков и в популяции людей без диабета процент атеросклероза сильного отличается в разы. Почему? Сахар. Сахар влияет на сосудистую стенку и, соответственно, вызывает воспаление. Либо этот
Тут немає дуже важливої інформації, яку потрібно сказати, що важлива кількість споживання цього цукру, а не просто от один продукт, і він вас вбиває.
продукт должен иметь аутоиммунный компонент, то есть который вызывает аутоиммунное воспаление. То есть это как бы аллергенный продукт, да, который вызывает аллергическую реакцию. Может быть, неявную аллергическую реакцию, когда человек там весь опух и раздулся, да, скрытую пищевую аллергическую реакцию.
Скрита харчова алергічна реакція. Я не знаю, що це таке взагалі. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, в неї якісь симптоми, так, і за чого вона взагалі виникає, що це таке, щоб просто почитати, подивитися і дізнатися, що саме. Бо я взагалі не розумію, що це. Якщо ми будемо казати про найалергенний продукт, то це може бути спокійно арахіс. Але в цьому списку я його не бачив.
Такие аллергические реакции слабо выражены тоже есть, но они все ведут к тому, что возникает хроническое воспаление в сосудистой стенке. И вот вам список этих продуктов. Давайте я вам напишу. Первый – это мед.
Банка меда.
Звичайно. Я не сторонник меду, і взагалі проблема людей, що в більшості вони до меду відносяться як до якогось суперкрутого корисного БАДу. Але мед дорівнює той же самий цукор. У них хімічний склад майже однаковий, і ми повинні це розуміти.
Почему? Да? <laughs> Ну, потому что мед содержит очень много биологически активных веществ. Ну, как бы много. Много он содержит сахара, в первую очередь, да? Сахара, глюкозы, фруктозы. Это прям 95% сахара. И поэтому уже по одному этому он вызывает воспаление. Поэтому мед
Запалення може визвати тільки, якщо ми будемо його переїдати і з'їдати дуже велику кількість.
есть нельзя как продукт, о чем я все время говорю. Мед можно только употреблять в качестве лечебного средства в той ситуации, когда человек болеет инфекцией какой-то, и ему нужно вкинуть сахара природного в данном случае, да, для того, чтобы подкормить свой иммунитет. Да и то немного. Но как пищевой продукт он вызывает, к сожалению, хроническое воспаление за счет того, что много сахара, и за счет
Небагато це скільки? Знову ж таки, хронічне запалення, тому що там багато цукру. Якщо ми не будемо з'їдати мед тоннами, я не знаю, там по пів кілограма за день, з вами нічого не станеться. Якщо ви там додасте того меду трошечки собі, я не знаю, з чим його поєднують, бо я мед не їм. Але від маленької кількості меду з вами все буде добре. До нього просто потрібно відноситись як до десерту, а не як до якогось основного прийому їжі.
того, что в нем содержится очень много биологических веществ. А все вы знаете, да, что достаточно большого количества людей в популяции есть прямая аллергия на пчел и продукты пчеловодства. Вот пчела укусит, и он надувается, да, как шарик весь.
Укуси меня, пчела.
Я шукав цю інформацію, якщо я не помиляюсь, це 2% людей, може трошечки більше, 2,3, 2,5%. Це не так багато.
Вот. А у подавляющего большинства людей на продукты пчеловодства есть та или иная степень пищевой аллергии. И поэтому мед
Пищевої алергії. Якої? <laughs> Знову ж таки, питання, якої пищевої харчової алергії?
является высокоаллергенным продуктом. Это абсолютно все знают специалисты, иммунологи, аллергологи. И
Як я вже і казав, що якщо виділяти там алерген якийсь, да, дуже сильно, то це може бути арахіс, і він набагато, ну, його можна було спокійно додати в цей список, але чомусь його тут немає.
он вошел в этот список под номером 1 как самый опасный и самый воспалительный продукт. Поэтому хотите сохранить свои сосуды, мед лучше не кушать.
Угу.
Вторым номером идет. <laughs> Сейчас вообще на меня польется. Все. Ну, псих, сошел с ума. Просто сошел с ума этот идиот Шишонин.
Да ладно!
Гречка. Здесь у нас <laughs> гречка.
Дивіться, я нічого не казав про нього. Він сам себе назвав, обізвав і так далі.
Ну все. Разрушены все иллюзии и стереотипы. Да? Как попала гречка? Оказывается, друзья, что гречка — это тоже злак, который содержит очень много углеводов.
Да, ебать его в рот.
Тем более вы ее варите, прежде чем употребить.
Звичайно, ми і варимо, це по-перше. По-друге, так, воно, звичайно, розщеплюється там до глюкози, як і рис, булгур, картопля.
Ну, кстати, є один класний варіант, як її не варити. От тим паче зараз під час відключення світла це актуально. Ви просто заливаєте холодною водою, ось на ніч гречку, ось, і вранці можете її спокійно їсти.
Расщепляются и, попадая в ваш кишечник, становятся сахаром, там, который всасывается и вызывает воспаление в ваших сосудах.
Ну, <laughs> у нас <laughs> будь-який вуглевод, який ми будемо з'їдати, він буде перетравлюватись на глюкозу. Як я вже і сказав, це може бути будь-яка крупа. Але це не значить, що вона буде визивати запалення. І знову ж таки, важлива кількість будь-якого продукту, який ми з'їдаємо.
Но дело даже не в этом, а в том, что в гречке еще содержит такие особые вещества, свои натуральные, природные, которые, и это было доказано в одном крупном японском исследовании,
Крупному японському дослідженні. Цікаво, якому? Ну, коли кажуть там японський, китайський, там азіатський, то ну, потрібно завжди якісь дані може дати, щоб просто почитати і зрозуміти, чому саме, наприклад, мед на першому місці, гречка на другому місці. Ось, а не демонізувати, наприклад, ці продукти, як він.
они вызывают пищевую аллергию. То есть этот продукт тоже высокоаллергенный, вызывает скрытую пищевую.
Потайну якусь, чи як це буде потайну скритну харчову алергію? Яку скритну харчову алергію? Я не розумію. Потрібне пояснення, опис. Бо я дивився в описі, немає нічого про там скриту харчову алергію, що це таке взагалі, або немає того дослідження, взагалі немає ніякої інформації, яка б розкривала максимально, чому саме ось ви вирішили там поставити там мед на перше, гречку на друге.
Третий продукт в этом списке, ну здесь вы со мной спорить не будете, под номером 3 у нас идет сладкая газировка. Сладкая газировка.
Так, якщо ми будемо переїдати, чи як це правильно, перебирати солодких напоїв, то в будь-якому випадку це може якось впливати на наше здоров'я. Але якщо ми будемо контролювати кількість, то з вашим здоров'ям все буде нормально.
Сладкая газировка – это очень вредный продукт.
Fantastic.
Coca-Cola stick.
Ну, как вы видите, из этого списка не такой вредный, как мед для сосудов, да?
Цікаво, чому саме там солодкі напої, вони на третьому місці, хоча ними дуже легко перебрати кількість цукру, який ми взагалі можемо їсти. Якщо казати там про цукор, то є класні рекомендації, в яких кажуть знизити кількість споживання цукру, а не повністю його демонізувати і виключати з вашого раціону. Ось. Тому що, як я вже і сказав, солодкими напоями можна спокійно більше перебрати, ну, легше перебрати там норму по цукру, так, ніж, умовно, тим же самим медом. Ось. І ще автор нічого не каже про там солодкі напої, в яких там є калорії, да, умовно, це там, ну, звичайно, да, з цукром, або в яких там калорій немає, те ж саме там кола зіро.
Но, если кроме шуток, в одном, вернее, не в одном, а в 100 граммах газировки содержится 12 граммов сахара.
Ну от, так, тому сладкими напоями набагато легше перебрати по цукру, ніж, умовно, тим ж самим медом. Чому воно на третьому місці?
Плюс в ней она, как правило, подкрашенная, да, эта газировка. Не бывает сладкой газировки, которая была бы без химических красителей.
У нас вся їжа створена з хімії.
Да, то есть там вкусовой какой-нибудь добавлен, типа там апельсин, например, да, или там какой-нибудь груша, там, да, или что-то еще, дюшес какой-нибудь там, да, буратино, там, <laughs> что там еще бывает, да, вот. И обязательно добавлен цветовой краситель. Все она разноцветная, эта газировка. Вот эти вкусовой и цветовой, вот этот химический агент, который там буква Е и разные цифры идут.
Угу.
Вот это все, вот эти цветовые, вкусовые и так далее. Вот они как раз являются агентами, которые вызывают пищевую аллергию и, соответственно, хроническое воспаление.
Пищеву алергію, він ще забув сказати, скриту харчову алергію. Але знову ж таки, ми повертаємося до того, що важлива кількість споживання солодкої цієї води, да, умовно. Як я вже і сказав, що до так, там, умовно, всіх продуктів, ну, точніше, до там солодких продуктів, якихось хлібобулочних продуктів і так далі, потрібно відноситись просто як до десерту, умовно. Якщо ви там в день випили там на десерт 200-300 мл якоїсь газованої водички солодкої, ну, і з вами нічого поганого не буде. Важливо просто дотримуватись якоїсь харчової різноманітності, доїдати овочі обов'язково, там, їсти цільні злаки, їсти білок. З вами все буде добре.
Поэтому сладкая газировка, как ударная доза сахара, плюс еще и ну, то, о чем я сказал, да, вкусовые и цветовые агенты, они вызывают тоже хроническое воспаление сосудов.
Агент 007.
Даются. В общем, плохая вещь, сладкая газировка. На четвертом пункте у нас с вами находится жареная картошка. Жареная картошка,
Як же без картоплі?
картофанчик. Самый народный продукт с лучком вот это вот, да, жареная картошечка. Вот она как раз вызывает воспаление. Почему? Много содержится углеводов,
Дивіться, взагалі, якщо чесно, не люблю жарену картоплю, не знаю, мені вона не подобається. Ось, але він тільки що сказав стосовно того, що там дуже велика кількість вуглеводів. Але якщо ми подивимось там калорійність, умовно, да, ми побачимо, що на 100 грам вуглеводів в картоплі буде не так то й багато. Ось.
которые вы когда жарите, они еще становятся более усваиваемыми, и гликемический индекс жареной картошки приближается к гликемическому индексу сахара из газировки.
Угу. Почнемо з того, що мені здається, Проблема жареної картоплі полягає в тому, що у всіх різний спосіб приготування. І от якраз із цим це пов'язано, тому що велика кількість людей додають велику кількість олії. І, звичайно, з-за цього ми можемо, якщо там переїдати, да, цим продуктом, отримувати в майбутньому, якщо будемо дуже багато його їсти, дуже багато його їсти, можемо отримувати якийсь негативний вплив на наше здоров'я. Але якщо ми будемо умовно там варити, запікати, там на грілі може її готувати, ну, то есть ніяк калорійність цієї картоплі не збільшиться. Ось з нею все буде нормально, ви можете їсти і кайфувати від цього. А якщо ще й казати про глікемічний індекс, ну, то есть про який автор почав казати, то в рамках здорового раціону немає сенсу на нього взагалі орієнтуватись. Глікемічний індекс має сенс там, коли потрібно відслідковувати глікемію, як наприклад. Якщо у людини немає проблеми там з вуглеводним обміном, то відслідковувати глікемічний індекс не потрібно.
Плюс, <clears throat> когда вы жарите эту картошку, а еще же она должна прям хорошо поджарена быть, так чтобы прям вкуснее было, да, вот эта вот вся вкуснота, вот эта вот коричневая зажарка-то, которая на ней образуется, вот это вот все вещества, которые вызывают пищевую аллергию, скрытую, и, соответственно, вызывают хроническое воспаление
Кайфануть. Скритою харчову алергію і так далі. Так, звичайно, краще не зажарювати максимально до чорної корочки, там все, що там можна, це не тільки до жареної картоплі, це може бути м'ясо і так далі. Тобто краще зменшити оцю глікацію, да, яка там є, ну, коротше, не допускати її під час готування. От, але я вже і казав про там різні види готування картоплі, які можна спокійно додавати і їсти, коротше, кайфувати від цього.
в ваших сосудах и приводит к образованию бляшек, тромбов, инфарктов и инсультов. Вот. Ну и пятое, это тоже, сейчас мне скажут, что тоже опять
Вот, і п'яте, зараз я подумаю, дуже довго, довго думаю. Ну, ще не придумав.
уничтожил все какие-то нормальные продукты, которые <laughs> люди ели. <laughs> Теперь все, нельзя ничего есть.
От, кстати, знаєте, ось це, ну, це дійсно так, тому що люди, вони, ну, потрібно взагалі, на мою думку, на харчування дивитись не ось так, а на харчування потрібно максимально, блін, розкрити свій кругозір і підходити до нього не, блін, мені не можна мед, гречку, газіровку, жарену картоплю, а навпаки, мені можна там будь-які продукти. Є велика кількість смачних, класних продуктів, які обов'язково потрібно додавати в свій раціон. Тобто максимально розкривати себе і контролювати кількість цих продуктів, і мати харчове різноманіття. Ось це дуже важливо.
Мед нельзя, гречку нельзя, <laughs> газировку даже нельзя пить сладкую. Картошку.
А і ще чому люди можуть сказати, от мені нічого там не можна їсти, що тоді їсти? Тому що от є такі відоси, ТОП-5 шкідливих продуктів для серця та судин. <laughs> Ось.
Вообще, что есть, люди напишут. Что... Вот все, что вы вот это вот едите, вот это все, вот по этому сосуду у людей, у атеросклерозом забиты сосуды у людей уже с 20 лет. Вот смотрят людей, все, с 20 лет уже начинается атеросклероз. Потому что вот питание идет. Ну все, и дальше у нас вареная Свекла и морковь. Свекла и морковь.
Я просто, я чесно, я не розумію, чому.
Вот. Почему
Надіюсь, він зараз це пояснить.
они на последнем месте? Потому что у них никакой пищевой аллергии нет, никакой аутоиммунную реакцию они не вызывают, но они становятся, когда их варят, так, когда они не вареные, то есть они сырые, они полезные, эти корнеплоды. Но когда их варят, они становятся чистым сахаром.
Ага.
То есть
Але ми повинні розуміти, що там вони стають там чистим цукром, глікемічний індекс все одно там, ну, там, да, вареної свекли і моркові не дотягує до глікемічного індексу цукру. Але це стає цукром, як він каже.
это, ну, ничем не отличается от жареной, ну, вернее, от вареной картошки. Да, то есть картошку сварить тоже будет, сюда можно ее занести. Можно еще добавить сюда картошка там и так далее. <clears throat>
Так, звичайно, що краще їсти там свіжі овочі і так далі, але нічого страшного не буде, якщо там ви їх зварите.
Но вот за счет того, что они просто сразу расщепляются в кишечнике до простых углеводов и всасываются в кровь, повышают уровень сахара и вызывают хроническое воспаление. Можно сюда было какие-то другие продукты на последнее место поставить, но я просто поставил именно специально свеклу и морковь. Почему? Потому что, понимаете, в чем дело? Все же знают, что морковка и свекла полезны.
Не розумію, чому він взагалі вставив варену свеклу і морковь. Може, за того, що під час там варки у нас руйнуються там деякі вітаміни, точніше зменшується їх кількість. Ось, але ну я ж кажу, це нормально, обов'язково потрібно додавати і варені овочі, і свіжі овочі в свій раціон. Але є такі, наприклад, вітаміни, коли ти їх вариш, і їх навпаки біодоступність покращується, наприклад, вітамін А та вітамін К, наприклад. Тому наша задача максимально створювати баланс і харчове різноманіття в нашому раціоні для того, щоб бути здоровим.
Ну, как бы никто не знает в основном, что вареные <laughs> свекла и морковка вредные, а вот сырые полезные. Ну или маринованные. То есть вот маринованная морковка и свекла, это будет нормально. Потому что это будет
Мариновані, дивіться, знову ж таки, будь-який продукт він може бути в нашому раціоні, але якщо казати там, да, за мариновані, то потрібно розуміти, що якщо ми будемо їх споживати, то обов'язково потрібно контролювати кількість солі, да, в нашому раціоні за день. Да, якщо ви там з'їли, умовно, якісь мариновані овочі і так далі, ось, то намагатися просто їсти менше солі за день, тому що в маринаді і так велика кількість солі. За цим також потрібно слідкувати. От я до цього я веду, що просто потрібно харчове різноманіття, разів 5 вже це сказав.
совершенно другая структура, то есть сложный углевод, который в кишечнике будет выполнять функцию больше пищевого волокна даже, и пойдет на корм нашим бактериям, а не нам в большей степени. И, соответственно, витамины принесет, которые при варке уничтожаются. Ну, то есть совершенно разные два продукта.
Так, під час варки, як я вже і казав, частина вітамінів може зменшуватись. Наприклад, такі вітаміни, як С і вітамін Б. Ось.
Але це не значить, що ми там не можемо з'їсти якийсь варений овоч. Варений овоч.
У людей почему-то в голове вот полезна морковка со свеклой, и будем их есть вареные. И будет нам очень полезно. А на самом деле вареные это вредно. А польза только от сырых или маринованных. Но, друзья, делитесь этим видео. Я думаю, что видео это очень полезное, и многих людей оно убережет от бесконтрольного потребления данных продуктов.
Друзі, не діліться цим відео.
Я не говорю, что эти продукты надо совсем отменить. Там можно, конечно, там раз на какой-то праздник вместо шампанского, которое еще вреднее, да, выпить
Раз на якісь, там, да, на якесь свято. На яке свято? Раз в рік, да, умовно, що ти раз в рік собі дозволяєш гречки з'їсти, там, день народження, або меду, або солодкий якийсь напой, або жарену картоплю. А може, знаєте, на Новий рік є така страва вінігрет, там, де є варена свекла, <laughs> морковь і картопля. Ось, і ти чекаєш Новий рік, щоб з'їсти вінігрет, тому що це максимальна шкідливість для нашого організму.
там бокал лучше сладкой газировки. Но употреблять ее, конечно же, нельзя в ежедневном режиме, особенно посмотрите на своих детей и внуков, что они делают с этим. Вот. То же самое касается жареной картошки, там, гречки, если уж вы ее очень любите, иногда ее можно есть. Но не надо ее применять. Почему она на втором месте? Не только потому, что она сильный аллерген и источник углеводов, да, как вот та же самая картошка и морковка, да, но она же еще и <clears throat> распиарена в обществе как продукт, который прям совсем супер там полезный и так далее. Но про гречку у нас будет отдельное видео еще, там много у нее грехов.
Мені, мабуть, треба буде записати відос ще про гречку. Ось.
Придется эту гречку опозорить совсем перед вами, но <clears throat> пока начнем вот с этого грешка. Ну и мед тоже на первом месте, не только потому, что он действительно очень аллергенный продукт, вызывает аутоиммунный большой ответ, вызывает сахарный удар, да, такой подъем сахара резкий при применении. Но его же еще и он опять распиарен как продукт питания, который надо обязательно каждый день. Там.
Якщо чесно, я дуже рідко чую про те, що мед потрібно їсти кожного дня. Інколи мені буває таке, що попадаються якісь реклами меду, типу, що от вони, що наш мед, він набагато крутіший цукру. Але, друзі, до меду потрібно відноситись як до класичного цукру. Як вже і казав, їх хімічний склад плюс-мінус однаковий. Ось, тому це той самий цукор, яким не потрібно переїдати.
Все же это знают. Вот нельзя, нельзя это делать. Это я абсолютно говорю искренне, и это, ну, скажем так, проверено моей практикой.
Все, не можу.
Сколько уж я этого
О, почалося. Перевірено моєю практикою, тобто на моєму досвіді, але це не завжди працює на моєму досвіді, ну, на моєму досвіді. Та те, що ти кажеш, це іскренне, ну, це дуже круто, але було б круче, якщо б було пояснення, чому саме така градація: перший мед, другий гречка, третя солодкий якісь напої і так далі. Якісь дослідження, як японське дослідження велике із-за гречки, тому що вона шкідлива і так далі. Ось, якби оце все було, тоді б було більш цікавіше це дивитися.
меда отменял людям, и только мне потом спасибо говорили. Особенно те люди, которые страдают там
О, я це люблю. А от мені порекомендували виключити солодке, я схудла на 5 кілограмів. І от тепер я точно знаю, що це із-за солодкого. Я худну.
инсулинорезистентностью и так далее.
Ладно, друзья, делитесь этим видео, ставьте этому видео лайки, пишите свои
Друзі, не діліться цим відео, знаєте, коротка така ремарочка, типу вставочка кінцева, да? Що потрібно робити з цією інформацією? Ми, перше, повинні тримати харчове різноманіття. Тобто, ми не повинні харчуватись тільки одною гречкою, або тільки там одними макаронами, або тільки там однією жареною картоплею. Задача балансувати і додавати різні види крупи, різні види корніплодів, різні види білку, риба. Обов'язково додавати в свій раціон там рослинні жири, обов'язково доїдати клітковину. Тобто задача якомога більше урізноманітнити своє харчування для того, щоб бути здоровими. Тобто, як я вже і казав, дивитись на харчування не мені не можна ці 5 продуктів, а дивитись на харчування ось так, що я можу їсти будь-які продукти, важливо просто їх кількість. Умовно, да, там, а до яких солодощів і так далі, там хлібобулочних відноситись просто як до десерту, тобто їсти після прийому їжі якусь невелику частину цього продукту, да, умовно, або там, якщо ви хочете газіровочки випити солоденької, да, то замість там солодкого, яке ви хочете з'їсти, ви випиваєте після прийому їжі там якийсь солодкий напій. Але це там не 1 літра, це там 300 мл, цього буде досить, щоб кайфанути. Від такої їжі треба кайфувати, ось, точно не демонізувати її, не казати, що вона шкідлива і так далі. Тобто важлива кількість взагалі споживання їжі будь-якої. От. Тому дякую за увагу, друзі. Діліться цим відосом, пишіть коментарі, ставте лайкосики. Всіх обняв.